Слава Богу за те, що я сьогодні маю можливість привітати глядачів телепередачі «Так говорить Біблія» з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Бажаю всім міцного здоров'я, сильної віри, надії та любові, які є ключами від воріт раю. І бажаю миру і перемоги нашому народові. Читаємо обітниці. Це Псалом тридцять дев'ятий із тринадцятого вірша. Господи, вислухай мою молитву і почуй моє благання. Відгукнися на мої сльози, адже я в тебе мандрівник і приходець, як і всі мої батьки. Відверни суворий погляд від мене, щоби я відчув полегшення, перш ніж відійду і мене вже не стане. З великою тугою очікував я Господа, і Він прихилився до мене і почув моє благання. Вклав у мої уста нову пісню, пісню хвали нашому Богу. Можливо, що тільки мені так вважається, що дві тисячі двадцять п'ятий рік досить швидко пролетів. І, мабуть, це тому, що я кожен день хотів почути слова «мир» і «перемога». Можливо, я не один такий, а час як ішов, так іде. Лише наше життя набирає швидкого темпу. Ми інколи хочемо зробити неможливе і дивуємося, що час іде так швидко. Іде до завершення четвертий рік війни у нашій країні. Досить дорогою ціною платить Україна за свою свободу і незалежність. Третій новий рік болю, горя, розлуки і безутішних сліз. І, звичайно, якщо б не було надії на Бога, ми залишалися б безпорадними. На жаль, те, що відбувається у світі, породжує у людей почуття тривоги. Ніхто і ні в чому не має впевненості. Продовжується війна, насильство, несправедливість, непорозуміння у взаємовідношеннях гублять сім'ї, родини, народи стають ворогами. Яке майбутнє чекає нас? Що принесе новий рік, який відкрив першу сторінку? Ніхто на це питання не може дати впевненої відповіді. Але й тоді, коли все в світі здається таким темним, таємним, Бог через своє слово дає надію. Описуючи останні часи землі, у Біблії не написано, що на землі буде ставати краще, спокійніше, безпечніше, а навпаки. Послухайте, як ми читаємо про це у Євангелії від Луки у двадцять першому розділі.
І будуть ознаки на сонці і місяці, і зорях, і на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль, коли люди цепенітимуть від страху і очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. Мабуть, мені не потрібно когось переконувати в тому, що людство стало безпорадним перед природними явищами, перед руйнівними стихіями. Можна висловитися так: природа стала непередбачуваною. І зверніть увагу, що саме тепер, коли Господь відкриває, що має відбуватися і як має відбуватися, Він дає надію. Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ із двадцять сьомого вірша. І тоді побачите Сина Людського, який іде на хмарі зі силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення. дві тисячі двадцять п'ятий рік став історією. У кожного з нас вона різна. Не дивлячись на те, що ми живемо у воєнному стані, хтось переживав хвилини радості, тому що знайшов кохання і творив сім'ю. У когось народжувалися діти, хтось закінчив школу, університет, тому що життя продовжується. Звичайно, хтось все втрачав. І що погано, що тих, хто найдорожчий у житті, а хтось природньо втратив життя. Але на землі ніколи інакше не було. Тому що з часу, коли наші прабатьки ослухали свого Творця, усе закінчується смертю. Тобто є життя і смерть. Такий вибір зробили наші предки. А сьогодні кожному з нас потрібно робити свій вибір. Послухайте, що пропонує Господь. Читаємо книгу Повторення закону із тридцятого розділу, із п'ятнадцятого вірша. Уважай, я кладу сьогодні перед тобою життя і добро, смерть і зло. Я закликаю сьогодні за свідків небо і землю. Я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Тож обери життя, щоби жити тобі і твоїм нащадкам у любові до Господа, свого Бога, слухаючи Його голосу і прихиляючись до Нього. Адже у цьому твоє життя і довгота твоїх днів. З пропозицією добра і благословення Бог звертався, звертається і буде звертатися до людей, поки існуватиме життя на землі.
Настане день, коли кожному з нас потрібно буде зустрітися з Ісусом Христом, який, мабуть, більше від нас бажає поставити крапку в історії сліз, страждання і смерті. Але чи бажаємо тієї зустрічі ми? На жаль, сьогодні люди обирають нових і нових лідерів, які дають вражаючі обіцянки, які принесуть мир, безпеку, добробут і щастя. Але, як бачимо, людство, вирішуючи свої проблеми без Бога, потрапило ніби у трясовицю, яка все більше і більше втягує його. І, на превеликий жаль, смертні люди не беруть уроків історії і на крові, на костях убитих хочуть ощасливити себе, дати щасливе майбутнє своїм дітям, увіковічувати пам'ять про себе. А воно нічого не виходить і не вийде. Життя на землі тимчасове, і, як я вже підкреслював, швидко минає. Дорогі мої, Ісус Христос – це єдина надія на спасіння. І поки людина має здібність побачити це, зрозуміти це, у неї залишається надія. Я бажаю, щоб сьогодні, у цей новорічний день, ми заглянули у своє серце і відчули, що там у глибині душі лежить стремління до життя, і до життя вічного. У кожного з нас, чи ми читаємо Біблію, чи ні, чи молимось, чи ні, чи віримо в Бога, чи ні, є відчуття, що окрім цього життя має бути ще щось. Я глибоко переконаний, що переважна більшість людей розуміє, що це швидкоплинне життя є не тільки дорогою до могили, куди нас приносять, коли закінчується земна дорога, а є потайбічне життя. І це почуття закладене в кожне серце нашим Творцем. Звичайно, коли люди не слухають Бога, вони видають свої теорії, як можна повернутися у вічне життя. Диявол, якому вдалося обманути третину ангелів на небесах, обманює і людство, яке живе у світі. Сьогодні у світі, якщо не брати до уваги усі конфесії, а тільки світові релігії, диявол пропонує шлях до Бога через перевтілення, через добрі діла і через містику. А Христос так просто і зрозуміло сказав. Читаємо Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, і в п'ятому розділі прочитаємо вірш. Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене».
Немає у Бога іншої пропозиції, немає іншої формули. Після того, що пропонує Господь, усе залишається за нами. Не дивуйтеся тому, що у нас є бажання не помирати. Воно закладене в нас на рівні Д Н К. Це частинка нашої психології. Бажання жити надихає нас надією на те, що там, за цим страшним минулим, настане новий ранок, коли хвороб, страждань і смерті більше не буде. Я хочу привести історичні приклади. У мене виникає запитання, і тому я запитаю вас. Як думаєте ви, чому єгиптяни будували піраміди? Піраміда Хеопса, яка стоїть пам'ятником біля Каїра, будувалася двадцять років, два мільйона триста тисяч каменів, у середньому по дві тони кожен. Якщо заглянути в релігію стародавнього Єгипту, то можна побачити, що таким шляхом людина мріяла потрапити в безсмертя. Чи це пізніше були вавилоняни, чи хети, чи інки. У різних частинах світу люди хотіли знайти шлях до безсмертя. Зверніть увагу, як просто це прагнення усіх віків і всіх цивілізацій описав Господь. Читаємо в Еклезіаста в третьому розділі одинадцятий вірш. Усе він учинив свого часу чудово, і навіть прагнення вічності вклав у їхнє серце. Однак людина не здатна зрозуміти діло, яке Бог звершив для неї від початку і до кінця. Як би ви не хотіли позбутися цього прагнення, як би ви його не відкидали, ви його не позбудетеся, як я вже говорив. Воно укладене в нас на рівні Д Н К. Є, дорогі друзі, досить простий і зрозумілий шлях до Бога. Не знаю, на якому це було етапі служіння Ісуса на землі в людському тілі, але до нього одного вечора прийшов не хто-небудь, а депутат Верховної Ради, говорячи сучасною мовою, це був Никодим. Виходячи з історії, це була досить увічлива, вихована людина. Можна зробити такий висновок, що він не був як інші члени Синедріону. Скажу для тих, хто не знає, що Синедріон – це так, як у нас зараз Верховна Рада, ну чи Кабінет міністрів. Він, користуючись владою, не підсилав підглядачів, не займався шантажем, щоб зловити Христа на слові. Так, він був членом Синедріону, але був чесною людиною.
Для того, щоб вияснити незрозумілі для себе питання, він особисто прийшов до Ісуса. Дорогі мої, ви знаєте, чому я сьогодні розповідаю цю історію? Перед нами відчинилися двері нового року. Давайте поставимо собі за мету особисто поспілкуватися з Ісусом. Никодим вибрав вечір, чи то була ніч, а кожен із нас може вибрати зручний для себе час. Головне поставити собі мету. Я хочу зустрітися з Ісусом. Я не просто хочу чути про Ісуса, прийшовши в храм на Різдво чи Пасху, і не надаючи значення тому, а чому я взагалі сюди прийшов. А навпаки, я хочу зустрітися реально з Ісусом. Зустріч Никодима з Христом дала позитивний результат очікуваного. Послухайте, як розпочався їх діалог. Читаємо Іван від Івана, третій розділ із першого вірша. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Равві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним». У відповідь Ісус сказав йому: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». А Никодим йому каже: «Як же може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге увійти в утробу своєї матері і народитися?» Ісус відповів: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води і духа, не може увійти до Божого царства». Який можна зробити висновок, слухаючи цей діалог? А говорячи про Царство Боже, мова йде про нове життя, про вічне життя. І я не буду читати весь діалог, в якому Христос висловив золоті слова, це Івана три шістнадцять. Але починаючи з цього тексту, я підкреслюю, який був результат розмови. Послухайте далі. Це Євангеліє від Івана, третій розділ із шістнадцятого вірша. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоби судити світ, але щоби через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані.
Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той іде до світла, щоби виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Як я вже вище говорив, обирати нам світло чи темряву. І незалежно, дорогий друже, яке ти займаєш положення у суспільстві, якщо тільки в тебе з'явиться бажання, ти знайдеш можливість поспілкуватися з Ісусом. Зверніть увагу, у Євангелії від Луки розповідається наступна історія про одного начальника податкової служби, у серці якого з'явилося бажання побачити Ісуса. А результат цієї зустрічі був вражаючий. Я глибоко переконаний, що кожен із нас хотів би почути ті слова, які сказав Христос Закхею. Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ із другого вірша ми читаємо. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через юрбу, бо мав малий зріст. Побігши наперед, виліз на смоківницю, щоб його побачити, коли тудою проходитиме. Прийшовши на це місце, поглянув Ісус, побачив його і сказав до нього: «Закхею, поквапся злізти, бо сьогодні мені належить бути в твоїй оселі». Той, поквапившись, швидко зліз і прийняв його радіючи. А всі очевидці нарікали, кажучи: навіщо зайшов у гості до грішного чоловіка? Став Закхей і сказав до Господа: «Ось, Господи, даю бідним половину мого майна, і якщо кого чим скривдив був, повертаю учетверо більше». Ісус же промовив до нього: «Сьогодні спасіння завітало до цього дому, бо й він син Авраамів». Ви тільки вдумайтесь, що вкладено у вислів «сьогодні завітало спасіння до цього дому». Мабуть, ці слова зрозуміють усі, які читали книгу Псалмів, де написано, що якщо Господь не береже, не допомагає, все даремно. Даремно рано встаємо і пізно лягаємо, і інколи не маємо часу вживати їжу. Перед тим, як повернутися на небеса, Ісус залишив для нас обітницю, щоб ми не хвилювалися. У Євангелії від Івана в чотирнадцятому розділі ми читаємо: Хай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. Якби не так, то я сказав би вам. Ось тільки йду приготувати вам місце, і коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. Мабуть, я знову не відкрию секрет, що де б ми не були, з ким би ми не спілкувалися, ми скрізь зустрінемо стурбованих людей. Не буду забирати час, щоб зробити хоча б короткий перелік, чим стурбовані люди, але скажу: Ісус усе знає і спокійно хоче сказати кожному. Хай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога, у мене вірте. Що ховається за цими словами? Я зроблю короткий біблійний перелік. Хто вірить у мене, на суд не приходить. Хто вірить у мене, хоч помре, то живе. Хто вірить у мене, не буде ходити в темряві. Хто вірить у мене, буде переможцем і унаслідує вічне життя. Я хочу звернути увагу, щоб кожен, хто дивиться цю передачу, мав ключик до вище перерахованих обітниць. Послання до євреїв в одинадцятому розділі, в шостому вірші ми читаємо: без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і що винагороджує тих, які його шукають. Як просто і легко вирішиться все на землі в день повернення Ісуса. Якщо людина не вірить тому, що каже Ісус, а вірить у природу і у людей, подібних до неї, вона так і залишиться тут на землі у попелі. Тому що земля і всі ті, що не приймуть Ісуса, і все, що вони зробили, згорить. А людина, яка віддала життя Ісусу, якщо вона померла, вона воскресне. А якщо буде живою в день повернення Христа, вона переміниться, і всі спасенні так завжди з Господом будуть. Інших варіантів просто немає. Так написано у книзі Об'явлення, що всі мешканці землі побачать повернення Христа. Лише їх різнитиме їх власний вибір. Ось як ми читаємо, книга Об'явлення, перший розділ, сьомий вірш. Ось він іде з хмарами, і побачить його кожне око, і ті, хто його проколов, і голоситимуть за ним усі племена землі. Так, амінь.
По своїй величності, грандіозності, другий прихід Христа виходить за рамки не тільки того, що люди колись бачили, а й за рамки того, що людина може уявити. У Біблії описаний реальний прихід Христа. Я не заперечую того, що в Святому Письмі описується багато символів, є притчі, але повернення Ісуса – це реальна, видима подія. Гарно про це пише євангелист Лука, читаємо в сімнадцятому розділі з двадцять другого вірша. І сказав до учнів: прийдуть дні, коли забажаєте бачити один з днів людського сина, та не побачите, і скажуть вам: ось тут або ось там, не йдіть і не наздоганяйте. Бо як блискавка, що блискає і світить від краю до краю неба, так буде і людський син свого дня. Як бачите, не тут і не там, а так, як сходить сонце, як блискавка перетинає все небо, таким буде прихід Сина Людського. Описуючи повернення Ісуса Христа у посланні до Солунян, апостол Павло написав, що сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба і першими воскреснуть померлі в Христі. Тому другий прихід Ісуса Христа – це найкраща новина, про яку сповіщає нам Боже Слово. Але, на превеликий жаль, не для всіх. Для багатьох це буде жахливий день, небажаний день. А для кожного, хто полюбив Бога, віддав йому своє життя, життя тут, на землі, не соромився Ісуса, це буде день, якого він з нетерпінням чекав. Той день всі відкуплені жертвою Ісуса підіймуть свої очі і скажуть, про Ісая двадцять п'ятий розділ дев'ятий вірш: ось наш Бог, на нього ми покладали надію, і Він нас спас. Це Господь, на якого ми надіялись, тому будемо радіти і веселитися Його спасінням. Щоби побачити, який буде контраст між двома групами людей в день повернення Ісуса, я прочитаю з книги Об'явлення із шостого розділу, із п'ятнадцятого і нижче віршів. Послухайте. А земні царі, вельможі, тисяцькі, багатії, сильні, кожний раб і кожний вільні сховалися у печерах та в гірських ущелинах, гукаючи до гір та до скель: упадіть на нас і сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, та від гніву Агнця. Адже прийшов великий день його гніву, і хто може встояти?
Я бажаю особливо підкреслити, тому що це особливо виділено у Святому Письмі, що кожен із нас має можливість визначити свою долю, чи на вічне життя, чи на вічну смерть. Бог уже викупив нас через жертву Христа. Він вибрав нас для спасіння. Він зробив це можливим. Усе залишається за нами. Чи виберемо ми Його і чи приймемо умови, запропоновані Ним для повернення у втрачений рай? Зверніть увагу, як все просто. Питання не в тому, чи хоче Він нас спасти, а питання в тому, чи хочемо ми вибрати Його як Спасителя. Питання не в тому, чи прийме Він нас. Питання в тому, чи приймемо ми Його, чи відчинимо двері свого серця. І питання не в тому, чи хоче Він, щоб ми були на небесах. Питання в тому, чи ми бажаємо бути там. Яке ваше бажання? Я хочу помолитися, щоб Бог дав нам бажання оцінити Його спасаючу жертву і мати бажання жити вічно. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за пережитий рік, за хліб і до хліба, що ми мали, за Твоє Слово, Господи, яке постійно промовляє до нас, коли ми відкриваємо Біблію, за можливість жити і готуватися до зустрічі з Тобою. Просимо, прощай усе, що було не по Твоїй волі, і благослови нас на рік, який настав. Нехай цей рік стане роком миру, і то якнайшвидше для нашої країни. Молитва наша в дороге ім'я Ісуса Христа. Амінь. Мені залишається тільки побажати вам Божого благословення, побажати миру і спокою, і щоб у кожного із нас було щире бажання віддати Ісусу своє серце і в будь-яку мить, коли Він повернеться на нашу землю, щоб ми були гідні Його царства. З Новим роком вас і з Божим благословенням. До побачення.